Це друга частина нашого походу по Сільпо. Я вже наклала собі декілька продуктів, бачу багато цибулі. Думаю, супер круто виглядає, треба зробити якесь фото. Йдемо далі. І тренуючи свою надивленість, треба пам'ятати, що треба багато дивитись, тому що це все ж таки надивленість. Підіймаємо голову, бачимо такі гарні кадри. Завітала до рибного відділу, бачу стенд з пепсі, думаю, треба нам якось її сфотографувати. До речі, скажіть, ви за пепсі чи за колу, чи відчуваєте якусь різницю взагалі? Потім ми робимо небезпечний трюк, відходимо від свого візочка, аби сфотографувати картини, які для когось малювали, певно для мене, тому що я точно це зацінила. Повертаємо голову, звертаємо увагу на вивіски. Мені здається, дуже прикольний шрифт. Взагалі м'ясо була б дуже гарна назва для якогось рок-гурту. Може, вже таке є, я не знаю, але прикольне фото було б для їх альбому.